Так. Поїхали, друзі. <clears throat> Я вже тут помітив собі ці 5 питань, тому будемо розглядати їх по черзі. Олена питає: доброго дня, хотілося би. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив. Добрий вечір вам. Дякую вам. Так, дивимось. Доброго дня. Хотілося б задати таке питання. Після того, як Зеленському вручили премію Карла Великого, він виступав з урочистою промовою, і та нагорода впала. Цікаво, що це означає для нього та України. Ну, це поганий знак, ну це не прям щось таке критичне, ну це поганий знак. Це все ж таки. Тут більше, тут я бачу таке переживання і ударний туз тут вказує, тут його не випадає. Тут все ж таки це знак, але він не якийсь такий критичний. Я не можу сказати, це прямо по ньому це не б'є. Бачите, тут ударний туз випадає, він б'є по шістки червовій. Це, можливо, якась, можливо, і помилка того, хто там якось. Також може бути переживання. Я, чесно кажучи, цього не бачив, але все ж таки це знак не дуже хороший. Ну, тут ні його, ні України не випадає. Це все ж таки, можливо, знак тому, хто вручав це, і, можливо, там якісь там були помилки в цьому, в самому, в самій цій процедурі, як вона там упала, я не бачив, друзі, але все ж таки це незначний, це знак, просто це якийсь знак, але він незначний. Це все ж таки більше відноситься до тих, хто давав, хто вручав, можливо, хто передавав ось тими людьми. Тут Зеленського не випало, України не випало. Серйозний такий знак тут немає чогось такого надпоганого. Я не бачу чогось такого. Ось випадає для України. Пусті сльози для України випадають. Для нього також, для України і для нього це сльози пусті. Тому чогось такого супермістичного шукати в цьому не треба. Це більше знак для самого цього процесу, для цієї нагороди, може для того, хто вручав, або від кого йшла ця нагорода, ось так. Для самого Зеленського і України прямо я не бачу таких. Сльози пусті випали, переживання пусті такі загально, тому не треба шукати в цьому дуже якусь таку серйозне якесь попередження або серйозний знак. Такого немає. Більше для тих, хто саме от давав цю нагороду. Так, далі. Добрий день. Подивіться, будь ласка, коли припиняться ці кляті обстріли щоночі. Ну, я не можу вам сказати точну дату, ми можемо приблизно найближчий час, чи припиняться ці обстріли щоночі. Що буде з цими обстрілами найближчий час? Ось так подивимось. Ще вони, бачите, тут туз відвернутий, і тут і захист випадає від орків наш. Але все ж таки щось вони будуть запускати, друзі. Ну ми, бачите, літня карта от випадає, має трохи стихнути ось це, але все одно ми бачили з вами, що вони будуть максимально до кінця війни щось запускати. От, у них цих ракет дуже багато, тобто знизиться влітку трохи інтенсивність цього, але все одно воно буде. Тут відвернутий туз, це добре, значить, результативність їхня ворожа буде ніяка. І все більше і більше вони будуть частіше запускати саме такі пристрої, ось ці балалайки, які вони взагалі не будуть нести ніякого сенсу для них, а для наших вони будуть легкою добичею. Ось так випадає. Тобто влітку якби цей негатив, ось цей стрес від цих обстрілів має спасти. Бачите, все ж таки випадає. Відвертається туз, але загрози ось цих обстрілів будуть залишатися до кінця війни. Тут так випадає. Ось так. Інтенсивність і сама загроза від цих обстрілів буде зменшуватися влітку. Ось, і випадає це скоро. Карта скоро. І скоро, і влітку, ну літо вже скоро також, друзі. Ось така відповідь на ваше питання. Добрий вечір. Нарешті я на стрімі. Дуже рада вас слухати. Слава, гарного настрою. Вам також, Тетяна. Мої вітання. Лариса, всім привіт. Хто вже доєднався, друзі. Дякую, хто зайшов і не забув поставити лайк. Так, ось приблизно ми бачимо. Ну, все ж таки, ось така ситуація по цим обстрілам. Далі, Лариса питає. Доброго дня. Зеленський вчора був в Саудівській Аравії, сьогодні G7. Які результати для України цих поїздок?
Давайте подивимося, це закордонне турне Зеленського до країн-партнерів. Дивимось, який результат буде. Дякую, хто відправив донат з Монобанку. Дякую вам велике. Так, дивимось. Результат поїздок Зеленського. Знову ж випав сам. Бачите, трефовий король, дивимось, який принесе результат для України ці поїздки. В фінансовому плані, бачите, якось не дуже. Не дуже. Якась буде незначна підтримка технічна, щось буде, якась незначна технічна підтримка саме якихось приладів або якоїсь озброєння, але воно незначне таке, не таке, не масштабне. Це не літаки, це не якісь там серйозні, це не тоді, коли були Абрамси, це не літаки. Особливого такого я не бачу. Особливий посил там гроші, але грошей якось тут все ж таки не дадуть. Оскільки основний посил тут гроші, бачите, але гроші пусті тут випали, великі гроші випали пусті. Тобто, напевно, просять якісь гроші або якісь інвестиції, або якісь дотації чи щось таке, от буде з цим складно. І нададуть якісь дрібні невеликі технічні засоби. Тут, бачите, техніка з ударом випадає незначна якась, тобто щось таке незначне. Це не танки, можливо, якісь боєприпаси, можливо, щось з цим пов'язано, щось виїздить він. Але все ж таки тут ціль поїздки – це великі гроші. Поки що цього не виходить. Поки що немає такого. Пусто виходить, бачите? Стосовно цього питання. Далі. Далі. Наступне питання у нас пише Ірина. Доброго дня. Чи будуть перекриті шляхи сірого експорту, які активно використовує Раша для обходу санкцій? Багато там країн допомагають цим. До речі, я чув, що і Казахстан там якось з деревиною допомагає, і Грузія там допомагає. Багато країн, які там скрито так допомагають ворогу обходити ці санкції. Ну, дивимось, чи перекриють ці шляхи сірого експорту.
Будуть перекриватися. Будуть перекриватися. Тут немає дорог і випадає все ж таки, бачите, дім для бубнового, ось для оцього орка, для бункерного, все ж таки будуть оці всі фінансові або промислові якісь такі угоди або дії, вони будуть в межах дома цього бункерного, бачите? І західні країни будуть обмежувати, і товарообіг тут випадає, і дорог тут не випадає. Тобто потихеньку, потрохи ми будуть перекривати. Все ж таки не будуть давати. Фінансова карта тут дуже слабка, вони будуть намагатись якісь з-за кордону ось устаткування промислове. Вони хочуть отримати устаткування, це основний напрямок у них. Устаткування і якісь сільгосп також можуть бути сільгосп товари. Або для сільгосптоварів якісь щось для сільгосптоварів вони хочуть отримати. Для галузі, сільгоспгалузі, ось так. Вони щось хочуть отримати, але все ж таки перекриваються. Бачите, обмеження є. В межах дому цього бункерного все ж таки все залишається. Захід це контролює, все ж таки будуть контролювати. Дороги пусті тут випадають. Ось так. Тому будуть потихеньку перекривати, але, ну, вони будуть знаходити нові, ну, не випадає ні дорог, ні такої фінансової серйозної карти. Тобто все одно це для них це проблема, все одно для них це не заробіток, все одно вони не можуть робити так, як вони робили, вони не можуть так працювати, вони не можуть стільки заробляти, скільки заробляли до санкцій, і будуть ще контролювати. Захід буде контролювати товарообіг. Так випадає. Ось така відповідь на питання стосовно цих сірого експорту. Але все ж таки, якийсь там чорний, сірий експорт, він все одно тут залишається. Там випадає така карта, що все ж таки він залишається, але він буде на таких дрібних позиціях, що там заробляти будуть на цьому ось ці спекулянти, ось ці там різні їхні вори при владі, які знаходяться. От вони будуть якось заробляти. Тут це не масово буде, це для країни все одно це будуть втрати, втрати, і Захід буде контролювати. Так, далі. Наступне питання. От Аліна пише: «Правда ли, що вагнеровцы сегодня взяли БАХМУТ?» Аліна Єршова написала це питання. Аліна, дивимось. Чи правда? Я бачив це відео, там, де оці орки виступили. Ну, вони вже виходили, вони вже там брали, вони вже там викликали Зеленського там щось ще на перемовини. Що вони тільки не казали, давайте подивимось. Правда, чи що ці вагнеровці сьогодні взяли БАХМУТ.
БАХМУТ буде в Україні, бачите? Тут випадають наші захисники. Все ж таки, це випадає інформаційний вкид. Так випадає. Тут випадають наші захисники, БАХМУТ в Україні випадає все одно. Наші будуть тримати БАХМУТ. Я не бачу, щоб це була правда. Я не бачу, друзі, щоб це була правда. Все ж таки, це інформаційний вкид. Це, що вони заявили, це попередній інформаційний вкид. Це не точно, немає там такого. Це вони вкинули інформаційно, бачите, для наших військових це був вкид, для того, щоб, можливо, спровокувати їх на щось, на якісь дії, бачите. Це інформація для дій трифові. Трифові дії – це наші. БАХМУТ в Україні знаходиться під контролем. Там є військові українські, бачите, там немає такого, що вони повністю захопили. І дивимось, давайте подивимось ще, які в них справи в цих вагнерівців в Бахмуті. Реально. Не те, що там розказують в телеграм-каналах, не те, що в телеграм-каналах розказують, а от подивимось реальні справи цього угрупування, які там у них справи в Бахмуті. Пусто. Їм пусто там. Знаєте, от пусто. В них справи там погані. Нема їхніх справ там. Так випадає. Це якийсь пустий інтерес, бачите, їхній випадає. Неочікувано захід наших військових там. Наші військові там будуть мати успіх. Це все чушь. Те, що вони розказують, це все вкиди. Це провокація наших військових і підбурхування суспільства. Ось так. Пусто. Їм там пусто. Бачите, їх там немає. Може, вони будуть тікати звідти. Як захватили і одразу будуть тікати. Я не бачу їх там. Я не бачу, що вони захватили. Для них БАХМУТ пустий. Їх не буде там, не буде скоро. Ось така відповідь на ваше питання. Їх звідти виб'ють, і БАХМУТ буде український, і наші повернуть всі території, друзі. Один за одним населений пункт, місто буде повернуто під контроль Влади України. Так, друзі, хто відправляв з Приватбанку донат, дякую вам величезне. Дякую. Ось такі відповіді на ваші питання. ЗСУ також підтвердили ваші слова. Єлена, дякую, що написали, дякую вам. Всім, друзі, дякую, хто заходив. Подивились ми 5 питань. Дякую всім, хто заходив і не забув поставити лайк. Будемо з вами зустрічатись кожного дня. Один раз в 3 дня, в 3 дні у нас питання по ворожим вірогідності ворожих обстрілів оцих на добу. Наступний день у нас буде стрім по 5 питань. І третій день у нас відповідь на питання, тобто шортс, ну, те, як і завжди я роблю. <clears throat> І в такому ми будемо з вами в форматі працювати до самої перемоги. Будемо дивитись все одно. Будуть зменшуватись, не будуть зменшуватись інтенсивність оцих ворожих атак. Все одно ми будемо з вами на зв'язку і будемо на кожні 3 дні все одно дивитись для того, щоб розуміти, де можуть найбільше бути вірогідність цих атак, де можуть бути наслідки, де треба не нехтувати, а бути дуже уважними до повітряних тривог. Ось так, друзі. Ось такі ми питання сьогодні розглянули. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра ми з вами зустрінемось у форматі короткого відео. Я опублікую в Telegram пост, і там ви напишете свої питання, які топове питання я розгляну, коротеньке питання я розгляну в шортс окремим відео. Тому всіх ще раз обіймаю, бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі, і до завтра.